Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нантін. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, е, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти.
Все окей.
А що почати? Що цікавіше?
Як почалась війна? З того моменту?
А, ну, взагалі, а, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну, ну це всі знали насправді. А велике питання там, е, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Кажи.
Ще, ще до 24 лютого.
Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся теж там політичний діяч, теж він був йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Запізнились. Не йшли.
Да? І а, ранок був. а, Я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома, я був а, в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, з валізою з пустой, з криками Сергій, бистрій, збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там воєнкомат.